Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні у відео я вам розповім, як я роблю сушню із груш. Груші в мене ось такого сорту, звичайного, бо у нас ще є вдома лімонки, ми їх називаємо, жовтенькі, такі, як на лампочки похожі. Ось, то ми їх не засушуємо. А ось такі засушуємо. Ось це в нас не домашні, це до нас сьогодні в гості приїхала моя бабуся і привезла нам такі груші. Ось, і їх багатенько в нас, тому я вирішила, що половину засушимо. Ось, грушу я обрізаю з цієї сторони і з цієї сторони зовсім трішки. Так, все обрізала тут і тут зовсім трішки. І нарізаю так, як яблука. От, якщо вам цікаво, як я засушувала яблука, робила сушню з них, то переходьте на мій канал і переглядайте відео. Ну все, я нарізаю приблизно більше, ніж пів сантиметра, десь до сантиметра. Ось так нарізаю. Ну і ось так в мене виходить. Ось такі вони за об'ємом. Так, і все, викладаю на піднос і переходжу до наступної. З грушок можна також робити і варення, і компот закривати. Ось, хто як бажає. І сьогодні в відео я вам покажу два способи, які я використовую, коли роблю сушню. Ось один я використовую на вулиці, якраз у нас вже дощі пройшли, сонце вже світить, все підсихає. Ось один спосіб покажу, як я його використовую на вулиці, і інший вдома. Ось, тому що дехто ж може жити в квартирі, правильно, не всі ж в будинках живуть. Ось, то де ж сушить? Ось, то сушити можна і навіть всередині у будинку або в квартирі. І покажу зараз, як я двома способами ріжу. Так, ось перший спосіб — це отак, чисто кілечками. Ось. А другий спосіб ріжу ось так, я розрізаю і напополам. Ну і так, і так воно засушиться і так, і так хорошо. Просто так будуть менші скибочки.
Ось так розрізаю на півмісяця. І все. Я залишаю, якщо є десь маленькі насінинки, бо в яблуках то я вибирала насінинки. І другий спосіб в мене ось такий. Ось я одним способом вам покажу, як я сушу на вулиці, а другий як всередині в квартирі або в будинку. Я тонко їх не ріжу, а ріжу так грубенько, тому що вони ж всушаться, ось, і зменшаться в розмірах, то щоб не були вони сильно тонкі і такі, знаєте, не були ламкими. Я вже нарізала груші, і ті, які в мене ось півмісяцем, я їх залишаю на підвіконнику вдома. Тобто перший спосіб – це той, який в кімнаті можна так робити. Наприклад, якщо ви живете в квартирі, ось, або навіть якщо ви і можете жити в приватному будинку, можна такий спосіб використовувати також. Поставити просто на підвіконник, ось, і тільки обов'язково, щоб було відкрите вікно, щоб була вентиляція, постійний потік повітря. Також ви можете використовувати, якщо у вас підвіконник прямий, ось в мене просто скошений підвіконник, ось, і просто груші не будуть стояти на зовнішній стороні вікна, на підвіконнику, тому я залишаю їх в хаті на підвіконнику. Ось, мені цей спосіб подобається тим, що його не потрібно накривати, оси не пролітають, тому що оси дуже люблять груші, вони тільки чують запах груш, вони зразу злітаються. Ось. Ну і цим спосіб, мені цей спосіб і цим і подобається, що залишила собі на підвіконнику і все, і вони собі будуть поступово підсушуватися. І ще є одним із важливих таких пунктів, це те, що я використовую на сушню груші, які недоспілі. Тобто зелені такі, знаєте, вони мають бути тверденькі. Якщо вона вже доспіла або переспіла груша, то вона м'яка, і коли я її ріжу, то вона буде як побита. Навіть ось, бачите, є ось тут трішечки отака, як наче вже прим'ята. Може, вона хоч сама була по собі і зелена, ось, але, можливо, падала з дерева, коли обпадала, і вдарилася. Ну і зараз покажу вам другий спосіб, який я використовую, коли сушу грушу. Для цього мені буде потрібна звичайна голка. Я взяла звичайну циганську голку, величенька, і ниточку. Нитку я взяла така, щоб вона була груба. Ось я взяла цю, що нею можна вишивати. І не за двоє, а в один шар нитка. І посередині населяю, посередині груші, населяю її на нитку.
Я населяю посередині, ось не зверху, не посередині, ось так, тут, не ось тут, тому що коли я їх тут населяти, може бути таке, що одна зірветься, ось, а так от посередині воно буде більш надійніше. І тоді, коли вони будуть вже всихатися, засушуватись, то вона буде вже ставати тонша сама скибочка груші. Ось, і щоб не зірвалося, то краще її брати посередині, ось так проколювати. Ну і ось я вже вивішала грушу порізану на вулиці. У мене є такий маленький піднавіс. Груші я, видно, так ось роз'єднала так, щоб між ними було відстань. Для того я робила це, щоб вони не посклеювалися і добре просушилися зі всіх сторін. Ну і а ось щоб не було такого випадку, що ось оси є, да? Я ось буквально 2 хвилини вивішала і вже оси почули запах груш. Ось, тому я буду використовувати звичайний бинт. А ви можете використати або марлю, ось, або можете використати якусь легеньку хустинку. Ось, і беру бінтом і обкручую повністю всю сушню. Так, і обмотую. Я обмотую легко, щоб було вільне місце. Ось, але щоб воно прилягало щільно, щоб оси не позалазили. Ну і заодно мухи, щоб не були. Сильно їх не придавлювати, щоб нитка не обірвалася. Хоч нитка і цупкенька, ось, але все одно, щоб воно не було в такому напруженні нитка сама. Ось, бачите, знову прилетіла оса. Ну ось, я вже бінтом зі всіх сторін обкрутила. Ось, я в один слой це робила. Ось, і можна побачити, що повітря хорошо попадає до груші, воно буде швиденько висушуватись. І тепер оси не залізуть, мухи не залізуть і інші комашки, навіть якщо вони і прилізуть, так, то прямо на сушні вони вже не будуть лазити. Ну ось, власне, таким способом я роблю сушню із груш. Також в мене є на каналі відео, як я зберігаю сушню. Якщо вам цікаво, можете зайти на канал та переглянути це відео.
На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І з вами була Катя. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.